Вас вітає компанія Meest ПОШТА. До вашої уваги коротка відеоінструкція з користування новими коробками з двома клейовими стрічками. Користуватись коробками Meest ПОШТА дуже зручно. Вони виконані з щільного та жорсткого картону і в складеному вигляді займають дуже мало місця. Отак. І складаються одним рухом. Поставили. Все. Коробка готова. Як користуватись двома клейовими стрічками? Склали коробку, поклали вкладення, закрили, зняли першу клейову стрічку, заклеїли. Місце для наліпки, наклеїли наліпку. Все, коробка готова. Готова до відправки. Коли коробка приїхала по місцю призначення, клієнт відкриває, оглядає. Якщо все його влаштовує, він забирає посилку. І для зручності для себе може теж заклеїти коробку, знявши другу клейову стрічку і заклеївши. Якщо клієнт відмовляється від отримання посилки з якихось причин, не підійшов розмір чи колір не ті, запаковуємо, знімаємо клейову стрічку, заклеюємо, клеїмо додатковий стікер на повернення, і посилка їде на повернення, вже теж заклеєна, готова до транспортування. Користуватись коробкою дуже-дуже легко. До зустрічі у нових відео.